У суботу, 21 червня, відбудеться чвертьфінал молодіжного Євро U21 між збірними Португалії та Нідерландів. За Києвом гра розпочнеться о 19-й годині. Португалія U21. За 10 матчів відбору команда здобула 9 перемог, зазнала поразки в грі з Грецією та посіла перше місце, випередивши Хорватію. Перша гра на Євро проти Франції завершилася нульовою нічиєю, проте в подальших матчах команда розгромила Польщу та Грузію із рахунками 5-0 та 4-0 відповідно. Краща різниця забитих пропущених, ніж у французів, дозволила саме Португалії посісти перше місце квартету. Нідерланди U21. На кваліфікації колектив був нестримним. 30 очок за 10 поєдинків дозволили йому посісти беззаперечне перше місце та отримати пряму путівку на турнір. Але на основному етапі Євро оранжеві забуксували. Нічия із фінами в першому турі та програш данцям у другому ставили команду в дуже хитке становище. Проте в останньому раунді Нідерландам вдалося перемогти Україну і вирвати місце у плей-офф. Особисті зустрічі востаннє команди зустрічалися ще на груповому Євро 2023-го. Тоді гра завершилася в нічию 1-1. Проте з того часу склади колективів зазнали чималих змін.